Медитація ТЕТАХІЛІНГ «Маніфестація бажаного». Вітаю вас на даній медитації. Мене звати Iryna Budz, я працюю з підсвідомістю методом ТЕТАХІЛІНГ. Запрошую вас сьогодні в захопливу подорож загадування бажань або маніфестації бажаного. Та перш ніж приступити до практики, розповім вам декілька правил, яких необхідно дотримуватися, щоб маніфестація була ефективною. Ви можете загадувати одне або кілька бажань водночас. Якщо бажань буде кілька, краще підготувати список заздалегідь. Можна маніфестувати щось велике та важливе для вас, як от мрію, і незначне, наприклад, букет квітів. Зверніть увагу, ви не можете маніфестувати замість інших людей та те, що може нашкодити іншим, чи йде проти їхньої свободи волі. Тобто, ви не можете наманіфестувати, щоб конкретна людина вас полюбила. Тому подумайте, що саме б вам хотілося та про що мрієте саме ви. І, звісно, ваші бажання не мають суперечити одне одному. А зараз намагайтеся якомога більше розслабитись і всім тілом провідчувати, що ваші бажання вже здійснилися. Всесвіт слухає нас на рівні енергії та відчуттів, і все здійснюється тоді, коли картинка, яку ми уявляємо, співпадає з тим, що ми відчуваємо. І так, знайдіть місце, де вас ніхто не турбуватиме протягом наступних п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Закрийте очі, сядьте або ляжте зручно і зробіть глибокий вдих і повільний видих. І ще один вдих і видих. І відчуйте своє тіло, прислухайтесь до биття свого серця і відчуйте, як його ритм уповільнюється, гармонізується з вашим диханням і як все ваше тіло розслабляється. Продовжуйте дихати. Вдих і видих, і вдих, і видих. В цій медитації ви можете уявляти картинки або просто відчувати тілом, як все відбувається. Якщо не вдається уявляти чи відчувати, просто йдіть за моїм голосом і знайте, що це відбувається. Уявіть, відчуйте, чи просто знайте, як легка енергія ніжно-голубого кольору починає підніматися вгору від самого ядра землі. Вона проходить всі шари землі, піднімаючись вище і вище, і м'яко входить крізь стопи ваших ніг в тіло, наповнює і розслабляє ваші стопи, і продовжує рухатись вгору, заповнюючи гомілки, коліна, стегна, заповнює ваші ноги і розслабляє м'язи ніг. І продовжує рухатись вгору, заповнюючи ваш таз, живіт. Рухається вище, вздовж хребта, ще вище, заповнює грудну клітину, плечі і розслабляє м'язи. Відпускайте всі затиски в плечах, в спині. І відчуйте, як енергія заповнює ваші руки, пальці і також розслабляє їх. Енергія піднімається вище до шиї, заповнює, розслабляє м'язи шиї, щелепи, м'язи обличчя, губи, повіки, брови, чоло. І навіть ваші вуха розслабляються. І енергія виходить крізь маківку, формуючи у вас над головою сферу зі світла. Погляньте, відчуйте або просто знайте, що ця сфера сформувалася. Гляньте, якого вона кольору. Подумки помістіть туди свою свідомість як частину своєї енергії або як маленьку версію себе. І в цій сфері ми відправляємося в подорож. Підніміться вище над своїм тілом, над кімнатою, над будинком або над простором, в якому ви знаходитесь, над місцевістю, над країною. Піднімайтесь вище, вище, над хмарами. Проходьте атмосферу і пролітайте ще вище і швидше, і виходьте поза межі землі у космос. Піднімайтесь вище, попри зірки, планети, комети. В цій кулі ви в повній безпеці. І піднімайтесь вище, ще вище, і виходьте поза межі галактики. Ще швидше, ще вище. І виходьте поза межі Всесвіту у простір яскравого білого світла. І у простір більш тьмяного білого світла. І знову яскравого білого і тьмяного. І побачте, як цих шарів безліч. Піднімайтесь поміж них вище. І ось ви в просторі яскравого золотого світла. Підніміться вище.
І ви наче у воду входите в простір желатинозної субстанції. Вона переливається різними кольорами веселки. І підніміться ще вище. І відчуйте, уявіть, чи просто знайте, як рожевий туман лагідно огортає вашу кулю, і як він піднімає вас вище до прямокутної форми вікна, з якого ллється яскраве перлинно-біле світло. Ваша куля проникає крізь це вікно у простір перлинно-білого світла. Рухайтесь вище і вище, аж поки навколо вас залишиться лише це світло, куди б ви не поглянули. Розслабтесь, дихайте. А тепер уявіть, як ваша сфера розчиняється у цьому перлинно-білому просторі, і ви зливаєтеся з ним кожною клітинкою свого тіла. Ви єдині з енергією Всесвіту, всього, що в ньому є, з енергією планети і всіх та всього, що її населяє. Ви є все, все є вами. Уявіть чи відчуйте, як ця світла енергія вас розслабляє ще більше, і як вона очищує від всього зайвого, що вам більше не служить і що ви не обирали для себе. Від важких емоцій та почуттів, будь-якої напруги, тривоги, страхів, від будь-чого, що ви хочете зараз відпустити. Все це випаровується з вашого тіла і з вашого простору в перлинно-біле світло. А тепер уявіть, як у ваше тіло, наче потоком води, вливається енергія вдячності, єдності і впевненості в тому, що ви робите. Відчуйте, як від цього все ваше тіло вібрує, і як ваше тіло і мозок готові маніфестувати ваші бажання. І зробіть вдих. І уявіть, як ви стоїте перед тунелем. Він символізує вашу подорож до свого бажання. Ступайте в нього і роздивляйтесь, який він. Там світло або темно. По чому ви йдете? Це трава або, можливо, бруківка. Які там стіни? Доторкніться до них.
Дозвольте своїй фантазії летіти вільно. Цей тунель може бути найнереальнішим та найфантастичнішим вашим творінням. Тож дозвольте собі його створити, пройтись по ньому. І поки ви йдете, повторюйте за мною. Енергія творення, Всесвіт чи Творець. Звертайтесь так, як вам відгукується. Велю. У мене це вже є прямо зараз. І починайте перераховувати, що це в деталях. Перераховуйте ваш список бажань. І можете поставити запис на паузу, поки перераховуєте. Далі скажіть: найвищим, найкращим та найбезпечнішим чином. Це мені дуже подобається, і це можливо для мене. Дякую, це зроблено. Покажи мені це. Уявіть, як ви поволі наближаєтесь до виходу з іншого боку тунелю і бачите перед собою неймовірну картину. Ваше життя з усіма здійсненими бажаннями, які ви тільки що перерахували. Подивіться детально на кожне ваше бажання і на цілісну картинку вашого життя там. Подивіться, як там все виглядає, де це відбувається, яка погода, пора року, як ви виглядаєте та як ви там себе почуваєте. Гляньте, хто вас оточує і що вони роблять. Побудьте посеред цієї нової реальності. Подивіться це кіно про себе, наче це вже є сьогодні. Якщо вам хочеться, можете призупинити запис, щоб не обмежувати себе в часі і проспостерігати все до кінця і сповна насолодитися вашою новою реальністю. Також, якщо у вас виникають негативні чи тривожні відчуття при маніфестації, пропоную вам розкопати дані почуття. Ви можете звернутися для цього до тета-практика за консультацією, або ж спробувати самостійно проаналізувати свої відчуття, чому вам там тривожно, наприклад. Дуже часто відчуття страху, тривоги блокують наші маніфестації і не дають їм відбуватися швидко або в той спосіб, який буде найкращий для вас. А тепер, залишаючись в цій новій реальності, подумки закрийте очі і відчуйте, завдяки чому ви зуміли прийти до цього життя. Завдяки яким рисам, якостям, навичкам, чеснотам, усвідомленням. Що ви такого зрозуміли, що зуміли прийти туди? Називайте про себе всі ці речі.
А ще не забудьте про віру і впевненість в тому, що це можливо, щоб ваше бажання здійснилося. Повторюйте за мною. Енергія творення, велю, все перераховане мною вже є в мені. І я знаю, як легко та екологічно розкрити в собі це ще більше і проявити це в повній мірі в моєму житті найвищим, найкращим та найбезпечнішим чином. Це можливо і безпечно для мене. Дякую. Це зроблено. Покажи мені це. І уявіть, як все, що ви назвали, наповнює ваше тіло, наче потік води з маківки до стоп, проникаючи в кожен орган, кожен м'яз, рухаючись по крові в кожну вашу клітинку. Відчуйте, як все ваше тіло вібрує, і як з'являється відчуття радості, спокою. Наповніться цими енергіями сповна. І зробіть глибокий вдих, щоб цей стан розійшовся по всьому тілу. І видих. І ще один вдих. І видих. Відкривайте очі, коли будете готові. Сподіваюся, що вам вдалося в повній мірі провідчувати, що ваша нова реальність вже тут. Ви можете повторювати її стільки разів, скільки захочете, та можете загадувати одні й ті ж бажання, зокрема, якщо б ви хотіли щось переманіфестувати чи уточнити, або інші бажання. Ставте палець вгору, якщо сподобалось, та дзвіночок, щоб одразу пробувати нові медитації, якими я буду тут ділитися скоро. Нехай ваші бажання збуваються швидко, легко та безпечно.